Добрий день, друзі! Сьогодні обіцяла вам зняти відео зимо-зелених рослин. До них належить магонія падуболиста. Досить холодно, я постараюся якомога швидше розказати те, що я про неї думаю. А думаю, непогано, дуже гарна рослина для людей, в яких садків затінені, напівтінь. Напівтінь полюбляють не всі живі огорожі, тому магонія тут дуже хороша. Хочу сказати про її структуру. Ось тут я її показую із сторони затіненої, не сонця, бо сонце там ось. Так от, в неї дуже гарні сині ягоди. Тут весною було дуже багато, дуже багато жовтого цвіту. Ось ці листочки прибереглися і вони не змінили кольору, ну, чуть-чуть змінили. Вони зелені. А ось тут, на верхівках, вони ніби рожеві, з таким рожевим відтінком. Ось. Весною магонія знову поверне свій колір і знов стане зелена. В неї листочки такі чуть-чуть колючі. Вони не дуже ваші дітки захочуть проникати в них, просовувати ручки до ягід. Хоча ягоди не є отруйними, ягоди дуже прекрасні, шикарні ягоди. Вона була вся всипана жовтими квіточками. Ширина посадки тут 50 см і огорожа метр 20, метр 50, напевно, метр 50. Ось так. Зараз я її покажу із сторони сонячної. Із сонячної сторони вона красивіша, звичайно, гарніше зістрижена. Ну, про неї тут мало хто дбає, тому що це територія, ось, бачите. Але як альтернатива якимось хвойним рослинам, з яких роблять живі огорожі, то це дуже-дуже хороший варіант, дуже гарний варіант. Він радує своїми ягодами весною, дуже жовтий колір цвіту, так що, будь ласка, можете пробувати і насолоджуватися. Ось в глибині такі прекрасні сині ягоди. Ось вони. Насолоджуйтеся, пробуйте. Огорожа досить висока. Ось видно її такі рожеві листочки. Якщо її зістригти гарно весною, вона гарно буде цвісти, відновить свій зелений колір, буде гарно цвісти жовтими лимонними квітами, і осінню будуть ось такі ось сині-сині ягоди. Прекрасна рослинка, використовуйте.